Я побачу тут. Оп. <laughs> Чпек! <laughs> Нормально злетіла, таке мені до вподоби. Дай мені розгорнутися, їде душить. Куди ж я хочу подивитися, куди він мене вжарив на своїй арті? Блін, ми його не засвітимо. Чпек! <laughs> Нормально я влучив, мені сподобалося. Капець, це постріл був на мільйон. Чого там пантерка? Пукала по мені. Потрібно сюди їхати, немає сенсу підійматися, вони тікають. Лайк. Гарнюня залетіла в ЛТшечку в нас. Мені сподобалось.